Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозріватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозрівателя» на тему «Шляхи подолання політичної кризи в країні». В нашій прес-конференції беруть участь народний депутат України Олег Царьов, народний депутат України Олександр Бригинець та заступник директора агентства моделювання ситуації Олексій Голобуцький. Доброго дня. Я хочу нагадати шановним друзям, що в Україні триває захоплення обласних державних адміністрацій. На цю хвилину захоплено 10 обласних державних адміністрацій і 2 міністерства – Міністерство агрополітики і Мін'юст. Разом з тим, 25 січня під час зустрічі із лідерами опозиції президент України висловив досить цікаві пропозиції щодо Арсенія Яценюка і Віталія Кличка. Арсенію Петровичу він запропонував пост прем'єр-міністра, Віталію Володимировичу пост віце-прем'єр-міністра. І, окрім того, глава держави озвучив вимогу негайно звільнити усіх затриманих журналістів, а також натякнув на те, що він не проти повернутися до Конституції зразка 2004 року. Перше запитання до наших шановних гостей. Що стало причиною таких поступок з боку влади? Це було захоплення облдержадміністрації, загибель людей чи якісь інші причини? Будь ласка. Пане Олексій, можливо, ви почнете? Так? В чому причина такої щедрості? І чи щедрість це?
Ну, наверное, все-таки действительно ситуация настолько обострилась в стране, и настолько это уже как бы нельзя закрывать на это глаза, как бы, и все те слова, которые сейчас очень многие говорят о возможном, ну, скажем так, силовом варианте, а силовой вариант, судя по тому, что происходит в Западной Украине и <clears throat> во многих областях Центральной Украины, может привести просто к развалу страны, поэтому надо искать какие-то компромиссы. Как компромисс власть предложила, вот, скажем так, ну, не будем говорить о том, насколько это все реально и насколько согласна ли оппозиция, насколько это вообще решает какие-то либо проблемы, но это <clears throat> видно, что все-таки с изменением определенным в окружении президента, то есть назначением Клюева главой администрации президента, происходит поиск каких-то, ну, относительно мирных, скажем так, путей развития ситуации. Потому что, ну, опять-таки, повторюсь, можно говорить о разном качестве отношения к предложениям, которые озвучил президент к оппозиции, но факт остается фактом, что это, по крайней мере, похоже на переговоры, да, потому что до этого это было похоже на ультиматумы, скажем так, с двух сторон, то есть власть делала вид, что вообще ничего не происходит в стране и как бы говорила только исключительно о наказании виновных или не наказании, скажем так, да. Оппозиция требовала, ну, естественно, переговоры, которые начинаются с того, что мы требуем отставки президента самим президентом, это, ну, это не переговоры, как бы, да. А сейчас это уже какие-то конкретные переговоры, то есть кроме назначений, которые, не думаю, являются настолько, ну, имеется в виду, настолько это важным для страны, кто станет следующим премьер-министром, будет ли это представитель оппозиции или кто-то еще. Важнее все-таки более коренные изменения, И если в этом направлении, понятно, будем надеяться, что это только начало процесса переговорного, да, и следующие раунды будут более, ну, качественные, потому что надо сделать, наверное, все, чтобы, во-первых, предотвратить любые даже разговоры о развале страны, как бы, да, и надо искать выходы из этой политического кризиса, чтобы в дальнейшем таких ситуаций не было. То есть не было такой жесткой централизации власти, которая вызывает такие протесты, и чтобы люди, которые имеют другое мнение, имели возможности, инструменты и механизмы влиять на решения власти.
Угу. Пане Олеже, будь ласка. Чому саме такі пропозиції прозвучали з вуст глави держави?
Я неоднократно и у себя в Фейсбуке, и в своих выступлениях говорил о том, что оппозиция толкает страну на гражданскую войну. Мы сегодня стоим на пороге гражданской войны. Те два трупа, которые мы получили на Майдане, я о них говорил неоднократно, о том, что оппозиции и Майданам будут нужны жертвы. И мы получили сегодня эти два трупа. Сначала говорили о том, что их сделали снайперы. Потом, когда оказалось, что... Потом оказалось, что, во-первых, они убиты из гладкоствольного оружия. Во-вторых, мы внимательно отследили все видео, которое у нас есть по улице Грушевского. Там снимали в непрерывном режиме, ну, практически все камеры мира, мы не увидели этих ребят. То есть, скорее всего, версия, что их убили где-то в подвале и выложили прямо на улицу, или носили потом. Причем один из них был живой, если бы его не носили туда-сюда, то мы смогли бы его, по крайней мере, допросить. Его не смогли спасти. Он мог бы выжить, мог бы не выжить, мы об этом точно не можем знать, но надежда была. И после призыва депутата с Майдана приносить на Майдан оружие, мы вообще понимаем, что это как бы последняя черта, после которой может, ну, начаться вооруженное противостояние. Я понимаю, что за свои слова, за свои поступки оппозиция не несет ответственность. Но мы несем ответственность перед обществом. Поэтому мы будем делать все для того, чтобы вот этот сценарий, который реализуется, который последовательно реализуется, не был реализован. Для этого мы будем готовы идти на всевозможные компромиссы.
Вот предложение оппозиции возглавить кабинет министров – это одно из таких предложений. Если вы считаете, что у нас в обществе что-то не так, пожалуйста, наведите порядок. У вас будет возможность, у вас будет кабинет министров. Если вы будете вносить законы по борьбе с коррупцией, мы будем с удовольствием их поддерживать. Если вы будете разбираться и наводить порядок в судах, двумя руками будем поддерживать для того, чтобы суды приносили правильные, выносили правильные решения. У нас до президентских выборов осталось, ну, год, может, меньше года. И мы вполне можем пригласить всех наблюдателей мира и провести их абсолютно честно. Но это будут нормальные выборы, это не будет выборы, как в какой-то африканской стране. Как только выборы, у нас сразу же революция. Надо двигаться в Европу, двигаться тогда по-настоящему. Провести выборы. Кого выберут, того и выберут. И двигать страну не революциями, потому что революция – это всегда большой шаг назад, а поступательно отлаживая те процессы и устраняя те недостатки, которые у нас сегодня есть. Пан Гриценко, призывая приносить на Майдан оружие, мне кажется, войдет в историю, если мы пойдем по силовому сценарию, как человек, который, ну, подтолкнул страну к гражданской войне.
Дякую, пане Олександре.
Коли український народ поставили перед вибором жити на колінах чи вмерти стоячи, багато хто вибрав варіант вмерти стоячи. І це не означає, що всі хочуть вмерти і всі мріють про це. Але всі точно не хочуть жити на колінах. І те, що відбувається зараз, це якраз і спричинено тим, що влада робила все можливе для того, щоб перетворити громадян України в рабів, позбавити їх всіх громадянських прав. І, звичайно, громада почала якимось чином реагувати. Спочатку вона думала, що якщо мирні протести будуть, їх почують. Як ви бачите, не почули. Потім були спровоковані відверті конфлікти, і вони провокуються далі. Ну, два приклади з вчорашнього дня. Якщо ви побачите, що відбувалося в Дніпропетровську, то ви побачили би, що з одного боку був український народ, а з іншого боку були відверті тітушки і міліція. Тобто раніше хоча б приховували те, що міліція, ну, що ці тітушки нібито якась окрема група, яка діє не під прикриттям міліції.
Попереджую вас всіх публічно, що сьогодні будуть провокації в Чернігові. Вчора в ліцей Чернігівський заїхало кілька підрозділів внутрішніх військ, які перевдягли в цивільний одяг. Таким чином, військові ВВшники будуть діяти в вигляді тітушок і будуть бити людей. Потім, коли хтось дасть у відповідь по морді комусь, їх госпіталізують і будуть розказувати, що маніфестанти побили співробітника міліції чи внутрішніх військ. Таким чином, і я навіть не здивлюсь, якщо когось з них сама ж влада і там застрелить, чи заріже, чи що-небудь зробить. Тобто влада провокує військовий сценарій. Я не хочу сказати, що це вся влада, є невелика частина, яка, як я розумію, яка, тому що з того, що говорить Олег, не видно, що він би хотів розвиток таких подій. Але, на жаль, у владі є велика частина людей, яка це провокує. На сьогоднішній день ті компроміси, які пропонує влада, вони виглядають смішними. Знаєте чому? Тому що компроміс, коли комусь з опозиції пропонується якась посада, це не компроміс, а це підкуп. Насправді країна вимагає принципових змін. Абсолютно зрозуміло, прості рішення. Завтра Верховна Рада засідає, приймає відставку уряду, приймає декларацію про повернення Конституції 4-го року, можливо, приймає рішення про зміну керівництва Верховної Ради. І після цього починається розмова, хто буде. Немає значення особистість, прізвище тієї людини, яка очолить Кабінет міністрів. Важливо те, що буде робити цей Кабінет міністрів, що буде робити міністр внутрішніх справ, що буде робити генеральний прокурор. Оце важливо. Тому що найважливіше суть влади, а не список цих людей, які там очолюють. Хотів нагадати, що да, звичайно, можна розказувати, що стоїть на озброєнні значить, у влади, які гладкоствольні чи не гладкоствольні зброя стоїть. Але нагадаю, що вчора на даху Українського дому знайшли патрони до автомата Калашнікова, і потім можна розказати скільки завгодно, що автомати Калашнікова не були на озброєнні у співробітників ВВ і, значить, у солдатів і офіцерів ВВ і у міліції. І, мовляв, ну як, це ж не їхня зброя. На жаль, сьогодні треба сказати так, що влада воює будь-якими руками, будь-якою зброєю. В руках влади безліч несертифікованих зброї, яку нещодавно їй поставили з Росії. Сьогодні використовуються будь-які засоби, на жаль, і в регіонах, і через те, що народ постав весь по всій Україні фактично, через це, звичайно, у влади не вистачає офіційних ресурсів боротьби. А я думаю, що та влада, яка довела країну до стану, коли вона не спроможна домовлятися з власним народом, і ніякої міліції, і ніяких внутрішніх військ не вистачає для того, щоб вгамувати ці конфлікти, така влада піде в відставку. Що може дати можливість Майдану розійтись? Що може дати можливість Майдану почати, значить, займатися якоюсь іншою діяльністю, ніж протистояти владі? Дуже просто. Влада повинна трансформуватися і прийняти такі рішення, які дадуть підставу людям поїхати додому. Це не може сказати Кличко, чи Яценюк, чи Порошенко, чи Тягнибок, чи Луценко, чи я, чи хтось інший, чи Янукович, чи Азаров, чи Захарченко, чи Лукаш, чи хто завгодно. Це не залежить від заяви Гриценка, який говорить, що треба що брати, що не брати. Народ сам сьогодні приймає рішення, народ чує, що роблять політики. І якщо Верховна Рада, як єдиний орган, в якому ще є можливість досягти компромісу, тому що там представлені представники різних ну, політичних поглядів, якщо Верховна Рада прийме певні рішення, то конфлікт соціальний буде і політичний в країні буде зникати через ці рішення, з причини приведення цих рішень, а не з причини такої, що хтось закликав людей розійтись по домам. Треба вирішити проблему, і люди підуть додому. А до того люди, я впевнений, нікуди не підуть.